Вітаю! Мене звуть Ірина Громова і я коуч багатих та успішних, а ще до роботи зі мною самотніх чоловіків та жінок, з якими ми разом вибудовуємо самоцінність та цілісність, які стають непохитним фундаментом в побудові міцних та гармонійних стосунків. А ще я знаю про маніпулятивні стосунки все. Тому якщо ви в таких стосунках, я з радістю допоможу вам з них вийти. Сьогодні ми розглянемо питання, яке хвилює багатьох амбітних та успішних людей. Як побудувати гармонійні стосунки, які не тільки не заважають вашому успіху, а й підтримують і посилюють його? Подумайте, наскільки часто ви відчуваєте себе самотніми, навіть коли на професійному рівні все йде чудово? Насправді це проблема багатьох успішних людей. Кар'єра зростає, а ось в особистому житті прогалини, невпевненість чи навіть токсичність та маніпуляції. Ви задавали собі питання, чому, досягаючи вершин у кар'єрі, я не можу знайти такого ж успішного партнера? Чи можу я поєднати амбіції з любов'ю, не втрачаючи при цьому себе? Сьогодні я дам вам відповіді, а також покажу, як успіх і кохання можуть співіснувати, підсилюючи одне одного. Ви отримаєте чіткі інструменти, які допоможуть вам створити стосунки, що надихають. Чому амбітним людям складно побудувати гармонійні стосунки? По-перше, ви звикли до контролю. У кар'єрі контроль – це ваша сила, але в стосунках надмірний контроль може зруйнувати довіру. По-друге, ви на 100% зосереджені на результатах. Якщо ви мислите категоріями мети і продуктивності, вам може бути складно приймати партнерство як процес, а не як проект. По-третє, це високі стандарти. Ви очікуєте від партнера таких же високих стандартів, як і від себе. І часто не даєте собі права на помилку.
Страх втратити себе. Амбітні та успішні люди дуже бояться, що стосунки змусять їх відмовитися від цілей чи зупинитися. Але чи правда це? Насправді проблема не у ваших амбіціях. Проблема у відсутності розуміння, як знайти баланс між любов'ю та успіхом. Що означає термін «підтримуючі стосунки»? Стосунки, які підтримують, це не просто емоційна гармонія. Це джерело енергії, впевненості та творчості. Зараз ви почуєте ключові ознаки підтримуючих стосунків. І перша з них – це емоційна безпека. Це той стан, коли ви можете бути собою, не боячись осуду чи конкуренції з боку партнера. По-друге, це спільні цінності. Партнер поділяє ваші амбіції та бачення майбутнього. Наступне – це баланс енергії. Ви обидва даєте та отримуєте, уникаючи нерівності. І, звісно ж, це підтримка зростання. Ваш партнер надихає та мотивує вас ставати кращими, не обмежуючи вашу свободу. Успіх без любові – це картина без фінального мазка. Тільки гармонійні стосунки додадуть завершеності вашому життю. Як побудувати стосунки, які підтримують? Ось ваш покроковий план від мене. По-перше, визначте свої цінності та цілі, адже це фільтри, через які ви будете вступати в стосунки. Запишіть 3 найважливіші цінності в своєму житті, наприклад, свобода, розвиток, чесність. І подумайте, як ці цінності проявляються у вашій кар'єрі та як ви хочете їх бачити у стосунках. По-друге, розвивайте навички емоційного інтелекту. Вчіться слухати і бути уважним до партнера. Замість контролю – довіра. Замість конкуренції – партнерство. Створіть простір для стосунків.
Внесіть час для партнера у свій графік як важливу ділову зустріч. Ставте стосунки на один рівень з іншими пріоритетами, щоб вони не здавалися зайвим аспектом вашого життя. Дозвольте собі бути вразливими. Насправді це найскладніше для успішних людей. Але вразливість не робить вас слабкими. Навпаки, вона відкриває шлях до глибини. Оцініть взаємну вигоду. Задайте собі питання, чи цей партнер додає чи забирає мою енергію? Стосунки в стилі win-win – це коли ви обоє ростете разом. Давайте перейдемо до практики. Як оцінити свій поточний або майбутній партнерський потенціал? Ця практика допоможе вам зрозуміти, чи дійсно ваші стосунки або їх потенційний варіант є підтримуючими. Візьміть аркуш паперу і напишіть відповіді на наступні питання. Що я отримую в цих стосунках? Що я віддаю? Чи почуваюся я енергійним чи енергійною після спілкування з цією людиною? Оцініть за шкалою від 1 до 10. Чи ця людина розділяє мої цінності? Чи підтримує він чи вона мої мрії та амбіції? Чи бачу я разом з нею чи з ним наше спільне майбутнє? А тепер проаналізуйте. Якщо більшість відповідей нижче 7, на жаль, ці стосунки або партнер не відповідають вашим стандартам. Сьогодні ми торкнулися основного. Як створити стосунки, які не лише гармонійні, а й підтримують ваші амбіції. Але це тільки початок. І якщо ви готові піти глибше, звільнитися від страхів, знайти партнера, який вас підсилить, або гармонізувати поточні стосунки, я запрошую вас на мою авторську програму у фокус-групу, старт якої вже 3 березня. Що ви отримаєте на програмі? По-перше, пропрацюєте свої блоки. По-друге, ви отримаєте чіткі інструменти для вибору ідеального партнера. І по-третє, я вам дам чіткий план побудови гармонійних стосунків на рівні енергії, цінностей та результату.
Успіх і любов – це дві сторони однієї медалі. Настав час поєднати їх і жити так, як ви цього заслуговуєте. Відправляйте в дірект слово «успіх», і я відправлю вам посилання на реєстрацію на програму. А якщо ви за індивідуальний формат роботи, то запрошую вас на особисте наставництво. Давайте разом почнемо шлях до стосунків, які зроблять вас ще більш успішнішими та якими ви на 100% будете пишатися.